Зайшов бомж на територію школи, його погодували. Ну, вроді, звичайний, типу, чувак, типу, ну, воняє, ми всі воняємо, там не було де митись. Ну, школьний, ну, туалет, типу, умивальник і все. Це, ну, типу, поспав, зранку вийшов на шикування, о, ти хто, типу, все, записали його, коротше, ввели в штат, типу, ну, да.
<laughs> Цікавий захід в армію, насправді.
Вообще, да, ну, був в цілому хаос, і ми в ньому якось намагалися там, типу, розібратися. Отримували майно, отримували зброю, якісь засоби, от, всі речі. 5 днів. І там в кінці там, п'ятого дня там в мене був там, типу, срив цей вже нервовий. Ну, просто от нервовий зрив, типу, психіка просто здавала.
Ну, то 5 днів не спати, то.
Да, це потужно. Коротше, я щось зловив якусь цю, як це називається, ну, в общем, зашифрував сам себе, типу, там, почав це от боятися, що, типу, я думаю так, ага, типу, нам не видають, ну, для обліку особового складу мають бути певні форми, є певні форми РАС, наприклад, да, вона зараз вже інакше називається. По суті, книга обліку, там записуються дані, там якісь демографічні, там адреса, там родичі. Це, власне, первинна форма обліку особового складу, це з чого все починається.